Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас і є, і буде. Я знову радий всіх вас бачити, мої возлюблені братики і сестрички. З задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні у нас прекрасна глава, це Євангеліє від Матфія, 6 глава. Стережіться, не творіть милостині вашої перед людьми, для того, щоб вони бачили вас. Інакше не буде вам нагороди від Отця вашого Небесного. Отже, коли твориш милостиню, не сурми перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, щоби прославляли їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. У тебе ж, як твориш милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить правиця твоя, щоби милостиня твоя була потаємною, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. І коли молишся, не будьте як лицеміри, які люблять молитися у синагогах і на перехрестях, зупиняючися, щоби бачили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли молишся, увійди до кімнати твоєї і, зачинивши двері твої, помолися Отцю твоєму, який у тайні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму почуті будуть. Не уподібнюйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте раніше за ваше прохання до Нього. Моліться, отже, так. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущий дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую вам, мої возлюблені братики і сестрички. Саме ми напередодні Великого посту. Цей піст найголовніше — не їжте один одного. Будьте благословенні Богом, і нехай мир і спокій буде в наших серцях. Звичайно, посильте свою молитву за наше військо, за нашого президента і будьте благословенні. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.